Вітаю вас, малятка, на занятті. Сьогодні в нас математика. Будемо продовжувати знайомитися із цифрами. Але для роботи пропоную налаштуватися на роботу та зробити психогімнастику. Починаємо. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені. Давайте ще раз. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені. Молодці! Отже, дітки, пропоную вам відгадати загадку, про яку цифру ми будемо сьогодні говорити. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійка, ми тебе впізнали. Раз гачок і два гачок. Це цифра 3. Так? Цифрою 3 позначають число 3. Наприклад, три кружечки, так, схожі на світлофор. 1, 2, 3. Три квіточки. Це число 1, 2, 3. Три листочки – це також число. 1, 2, 3. Коли ми рахуємо, то це число. 1, 2, 3. А позначається цифрою 3. Так? Цифра 3 позначає три предмети. 1, 2, 3. Цифра 3 буває велика, середня і маленька. Відрізняються за розміром, так? Малята, в мене є квадратики. Їх 1, 2, 3 великих, 1, 2, 3 маленьких. Так, пропоную зараз утворити їм пару. До великого квадратика ми доберемо маленький квадратик, це буде перша пара.
До маленького, наприклад, доберемо великий квадратик. Це буде друга пара. І тут до великого доберемо маленький. Так, скільки в нас пар? 1, 2, 3. Скільки в нас квадратиків великих? 1, 2, 3. А маленьких 1, 2, 3. А зараз давайте трішки відпочинемо. Зробимо фізкульт-хвилинку. Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки так. Руки вгору, як вітряк. Вище руки підніміть і спокійно опустіть. Плесніть, дітки, кілька раз. За роботу все гаразд. Давайте ще раз. Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки так. Руки вгору, як вітряк. Вище руки підніміть і спокійно опустіть. Плесніть, дітки, кілька раз. За роботу все гаразд. Молодці. Так, малятка, в мене є три квіточки та три листочки. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Так? Їх порівну, однаково три квіточки і три листочки. А якщо ми приберемо один листочок, то їх буде три квіточки і два листочки. Отже, листочків менше, а квіточок більше. Наскільки? Давайте порівняємо. До квіточки добираємо листочок. Ще до однієї квіточки добираємо листочок, а одна зайва. Отже, квіточок більше на одну, так? А листочків менше на один. Так, якщо ми додамо один, то їх буде порівну. А ще ми можемо сказати, що квіточок стільки ж, скільки і листочків. Так, 3 та 3. Малятка, все, чого по 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, позначають цифрою 3. 3 квіточки та 3 листочки. Число 3 і цифра 3. Число 3 і цифра 3. Отже, малятка, сьогодні ми з вами познайомилися з цифрою 3. Так, велика, середня та маленька.
Так, щоб вам видно. А зараз пропоную вам утворити цифру 3 із пластиліну. А ви можете викласти із гудзиків або із пластиліну, так як я. Ми вже колись викладали з вами циферку 2. Дивіться, малятка, я попередньо розкачала довгеньку ковбаску з пластиліну і зараз спробуємо викласти циферку 3. Робимо два гачечки. Можна з ниточки спробувати. Так, циферка 3. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Спробуйте утворіть циферку 3. Любі мої малятка, а зараз я вам дуже вдячна за увагу та говорю до побачення, до наступної зустрічі!